Відриваємо верхню штучку, фільтр-пакет наш, беремо за дві частинки і відкриваємо. Кладемо, беремо гарячу водичку, ну і заливаємо каву.
В Україні дріп-кава з'явилася не так давно, але швидко набирає популярності і стає частиною буденного життя. Це порція меленої кави в паперовому пакетику, яку легко зварити будь-де. Потрібна лише склянка окропу. Для справжніх кавоманів це просто знахідка. За лічені хвилини просто в себе на кухні можна насолодитися кавою з різних країн світу. Саме таку дріп-каву виготовляє український виробник Fresh Black.
Десь з дві тисячі шістнадцятого року збудували вже виробництво, почали працювати. У нас тут на території заводу «Платформа» зробили наш перший ростер, який ми там модернізували, скажімо так, реставрували і почали його, з ним працювати. Це ростер був тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
З кожним роком компанія розширювала виробництво та штат, відкрила власну кав'ярню та стала відомою серед кавоманів. Але потім пандемія коронавірусу завдала чималий удар по бізнесу, а пізніше почалось повномасштабне вторгнення росіян.
В березні місяці ми почали термінову, скажімо так, евакуацію з, власне, з міста Києва до, до Львова. Пробули там майже вісім місяців і десь перед Новим роком у грудні місяці переїхали назад до Києва.
Таким чином компанії вдалося продовжити роботу та зберегти штат. Після повернення до Києва почали працювати з новими силами і втілювати нові ідеї в життя.
Є, до речі, різні експерименти з кавою, які, власне, ми зробили в дріпах Experimental Fermentation, які у нас є в нашій лінійці. І тоді ми почали потрошечку цю лінійку розширювати і, власне, створили новий продукт.
І це не просто смажені кавові зерна, а кавові пакетики з квітковим смаком під назвою «Квітдріп».
В цьому наборі квітріп п'ять видів кави, усі вони квіткові. Там можна зустріти нотки мака, портулака, чорнобривців. Ми поєднали оці смакові асоціації кави з українськими рослинами, з українськими квітами, які проростають на наших землях.
Основним джерелом натхнення стали символи природи, закодовані в ілюстраціях на дріпах.
На кожному дрібчику можна побачити зерна, граблі, баранячі ріжки. Це українські такі античні символи врожайності, які можна знайти в фольклорі, в літературі, які були закодовані на різних роботах, і ми надихнулись ними.
До пакунків з кавою додають спеціальну листівку, з якої можна виростити справжні квіти.
Як перший крок потрібно порвати наші окейчики на невеличкі частинки і розмістити їх на землі. Це не обов'язково може бути горщик, це може бути клумба, земля на вулиці. Далі ми присипаємо листівку землею і поливаємо водичкою.
І ось такі чорнобривці у нас виросли. Щось дике, але круте.
Fresh Black намагаються дарувати радість українцям не тільки смачною кавою та квітами. Компанія працює над новими ідеями, щоб розширюватися, створювати робочі місця для українців і надалі відправляти смачнющу каву нашим захисникам і захисницям на передову.